В моєму випадку особисто генетика відіграла вирішальну роль, і одне повідомлення лікарю просто змінило хід розвитку мого синочка.
Діти з нейророзвитковим фенотипом, ну, на шістдесят відсотків за сучасними даними будуть мати діагноз генетичний, патогенний діагноз. Так само аутизм. Ну, є набір симптомів, ми думали, що він однаковий, що це психіатричне захворювання. А це кожна інша окрема поломка в іншої е, дитини.
Нібито і, і іде корекція, але ну якось от вона складно йшла. І наскільки зараз, як сказати, ну пазліки зійшлися всі. От я відчувала весь час, чогось не вистачає. І коли з'явилися ви, от картина домальована.
На жаль, людина з рідкісним захворюванням проходить в середньому сім років до правильного діагнозу.
І я так хочу прям закликати ще раз робити секвенування батьків. Ну це не гарантує вирішення проблем, але це шанс. Який це шанс? Що мутації дві, дитина гомозиготна?
Оце якраз те поле, яке важливе для скринінгу носійства. Будь-яка пара, яка планує вагітність, вона може перевірити себе на оці захворювання, які є прихованими в геномі. Дуже багато нейророзвиткових захворювань уражають хлопчиків, тому що вони мають лише одну Ікс-хромосому, і вона нічим не прикрита, як в жінок, іншою, працюючою. І це насправді наразі вважається основною причиною, чому аутизму, інтелектуальної недостатності, ну загалом нейророзвиткових захворювань більше серед хлопчиків.
От воно що. Так, так.
Так, це є доведеним фактом.
Угу.
І от саме от такі теж приховані ікс-щеплені захворювання в цьому скринінгу носійства здорової пари можна виявити.